Отже, слабкі зони КР один — це лючок триста міліметрів, також тут є зверху планочка невелика, е, двісті шістдесят міліметрів приведеної броні, в неї складно попасти, і також ен ел дешка. Відповідно, якщо ви граєте в клінчі, і противник ставить вам гармату в гармату, і ви бачите, що ви не можете його пробити, тобто гармата їсть ваш снаряд, просто заряджаєте ББшечку через інтуїцію, і приведена броня вже стає сто сорок дев'яносто міліметрів. Бачите? Ми зараз навіть зламали йому гармату, і через гармату можемо просто його пробивати. І ламаємо гармату, до речі. Уявимо ситуацію, що танк стоїть за укриттям і видно тільки скулу. В принципі, якщо пробиття триста на голді, ви можете пробивати його по щекам. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, і якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і пишіть, е, яке відео зняти в наступній серії.